Зараз ми можемо показати, що можна долучитися до такої хорошої акції, яка проходить у нас в Калуші. Ми приїхали посадити дерева для того, щоб озеленити місто. Ми підготували магнолію і сакуру. Діти дуже зацікавилися, і це річ, яку вони можуть зробити самі.
Сьогодні ми всі дружньо з класом садимо дерева. То що черешні садив, і яблуні садив, каштани. Для екології, щоб повітря було чистіше, бо вже люди забруднили повітря і треба більше дерев, щоб очищати. Наше місто Калуш було гарне, квітуче.
Мені дуже сподобалось садити дерева, адже це краса в місті.
Ми запропонували таку акцію, багато підприємців і підприємств долучилися. Відрадно те, що долучилися прості мешканці, тобто там мама з трьома дітьми сьогодні висаджували сакуру. Бачення таке, що вони привчають своїх дітей до озеленення. Так само долучаються і молоді люди, яким там по вісімнадцять, по двадцять років, які пили кущ, але це, це тішить те, що люди хочуть бачити місто красивим.
Редакція «Вікон» також долучилася до озеленення міста. Ми подарували Калушу декоративну яблуню. У День героїв хочемо приурочити її нашим захисникам та захисницям, щоб після їхнього повернення разом пробувати плоди.
Щодня я йду на роботу, то бачу працю наших комунальників. Вони то садять квіти, то полять. Редакція газети «Вікна» з радістю підтримала ідею комунальників. Ми вирішили зупинитись на такому дереві, як яблуня Недзвецького. Це декоративне дерево, але водночас воно має плоди, які можна їсти. Думаємо, що і нас, і калушан дерево буде радувати.